Вітаю вас, любі маленькі українці! Така пора року, як весна, багата та щедра на свята. Навесні ми святкуємо безліч народних урочистих подій. І одне з них – це найбільше релігійне свято – свято Великодня. З давних давен воно й вважається одним із світлих та радісних днів року і має свою символіку. Головними атрибутами свята є паска та крашанки або писанки. Вони мають свій зміст. Писанка або крашанка, наприклад, відображає відродження, а паска – хліб вічного життя, розкриває співчуття, милосердя і турботу до ближнього. Та окрім традиційних символів Великодня, в останні роки у багатьох країнах почав активно з'являтися ще один символ – кролик або зайчик. Ця тваринка виступає в ролі милого та позитивного символу, який порівнюється з дітьми, веселощами та подарунками. Це нова складова великоднього образу, що підкреслює радість та народження нового життя. Тому сьогодні я покажу вам, як зробити паперового великоднього зайчика. І зайчик цей буде не простий, а буде веселий зайчик-стрибунець. Щоб його зробити, нам знадобляться кольоровий папір, білий та фіолетовий, ножиці, чорний маркер, олівець, клей та лінійка. Якщо все готове, уважно слідкуйте за моїми руками і нічого не пропустіть. Починаємо з білого та фіолетового паперу формату А чотири. Відрізаємо смужки шириною по чотири сантиметри. Складаємо ось таку гармошку. Склеюємо кінці клеєм, а зайве відрізаємо ножицями.
Далі з білого паперу вирізаємо прямокутники розміром вісім на десять, три на п'ять, два на три і п'ять, один і п'ять на чотири сантиметри. Беремо вирізаний прямокутник вісім на десять сантиметрів. Згинаємо його по довжині, малюємо знизу півколо, а зверху овал, ось так. Вирізаємо по контуру. Розгортаємо. У нас вийшов шаблон голови зайчика. На прямокутниках розміром три на п'ять, два на три і п'ять сантиметри малюємо та вирізаємо овали. Це лапки зайчика. Потім вирізаємо овальні шаблони білого кольору з прямокутника розміром один і п'ять на чотири сантиметри для внутрішньої частини вух. З білого паперу виріжемо смужку розміром десять на три сантиметри та поділимо її на п'ять частин по два сантиметри. Згортаємо та склеюємо в куб. Усі шаблони намалюємо на аркуші фіолетового кольору. Обводимо та вирізаємо деталі голову та дві лапки, великі і маленькі. Малюємо мордочку та лапки фломастером.
Збираємо всі деталі разом та склеюємо. Спостерігайте уважно, будь ласка, як це роблю я. Погляньте, який симпатичний і веселий вийшов у нас зайчик. Крута поробка! Супер! Ось так дуже легко і швидко ми з вами зробили великодню поробку неймовірного зайчика-стрибунця. Можна зробити ще декілька таких різнокольорових зайчиків і подарувати їх своїм друзям до свята. Я вважаю, вони стануть казковою прикрасою до Великодня. І пам'ятайте, найкращий подарунок – це той, що ви зробили власноруч. Ну а я кажу вам, до нових зустрічей, світлого та мирного Христового Воскресіння!